Кевін Мерфі від пляжних локонів до революції у світі догляду за волоссям. Чи бачили ви колись такі шампуні, що нагадують упаковку від молока або від соку? Так, я про ті самі засоби від Кевіна Мерфі, австралійського перукаря, який вже став легендою у світі моди завдяки своїм недбалим пляжним укладкам та створенню догляду для різних типів волосся. Нам здається, що це зараз таке нібито ок, але він був саме першим, хто це зробив. Сам маестро каже, раніше існували тільки шампуні для, наприклад, тонкого волосся і окремо для фарбованого волосся, але ніколи це не поєднувалось в одній пляшці. І коли я зробив такий засіб для тонкого та фарбованого волосся одночасно, я ніяк не думав про це як про інновацію, але всі інші так подумали. Ще у початку 80-х він почав робити зачіски для моделей журналів, а згодом його роботи вже прикрашали обкладинки Vogue та Harper's Bazaar. І Vogue навіть назвав Кевіна винахідником пляжних локонів. Було це у 2004 році. Адже саме він, це правда, винайшов та популяризував той оцей розтріпаний такий стиль, який прагнули повторити жінки вже по всьому світу. Так, раніше вже робили зачіски з ефектом мокрого волосся. Проте саме пляжні хвилі – це заслуга Кевіна Мерфі. Він працював на показах провідних будинків моди і створював образи знаменитостей. І попри зірковий статус, Мерфі відомий таким невимушеним стилем, а ще спілкуванням і дуже творчим підходом. Цікаво, що на початку його перукарської кар'єри хлопця не сприймали серйозно та не хотіли навіть брати на роботу, бо вважали його занадто неяскравим для такої професії. До речі, стати перукарем його надихнула мама-перукарка, котра обожнювала експериментувати зі своїм волоссям. Кевін порівнює волосся зі шкірою, і саме він першим почав ставитися до догляду за волоссям так, як для догляду за обличчям. У 90-х, працюючи на фотосесіях, його дратували ці засоби, що обтяжували зачіски і робили їх схожими на такі бурульки. Тож перукар почав змішувати, увага, тіні для повік з гелями, лаком чи тоніками, щоб волосся виглядало більш живішим і природнішим, а не зализаним.